У Прилуках почала працювати поліцейська станція для офіцерів громади. Центр розмістили у будівлі соціального захисту населення. Приміщення для нового поліцейського відділку надала Прилуцька міська рада. Також коштом громади в осередку провели капітальний ремонт та закупили меблі. Для мобільності офіцерів з казни міста профінансували придбання автівок. І вже дев'ятого березня дільничний пункт офіційно відкрили. Урочиста подія об'єднала представників правоохоронних органів та місцевої влади. Начальник головного управління Національної поліції в Чернігівській області Іван Іщенко познайомив громаду із новим офіцером.
Я вам сьогодні приїхав представити вашого нового поліцейського офіцера громади. Він перший. Незабаром буде ще троє. Вони відрізняються від інших поліцейських тим, що вони займаються тільки заявами та повідомленнями від місцевих мешканців, нічим більше не займаються. двадцять чотири на сім слухають вас, допомагають вам у всіх ваших питаннях.
Дану ініціативу втілили у рамках проєкту Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади». Начальник головного управління Національної поліції в Чернігівській області Іван Іщенко відзначив плідну роботу Прилуцької міської ради, адже саме у нашому місті створили чи не найкращу поліцейську станцію в області. За вагомий особистий внесок у реалізацію проєкту правоохоронець вручив подяку міському голові Ользі Попенко.
І так натхненно, ну, ми взаємодіяли, да? Добре разом. Дякую міській громаді, вам всім, тому що це ваші податки за реконструкцію цього приміщення, куплений автомобіль. І я впевнений, що завдяки йому тут буде набагато все краще, спокійніше. І коли ще повністю всі інші запрацюють, ви будете почувати себе набагато більш такому безпечному середовищі.
Створення поліцейської станції у Прилуках є впевненим кроком до розвитку міста, а втілення масштабного проєкту – це результат тісної співпраці міського голови Ольги Попенко із громадою.
Я щиро дякую нашій громаді, дякую членам виконавчого комітету, дякую всім депутатам міської ради. Ми виділяли кошти з міського бюджету, створювали всі умови для роботи поліцейського офіцера громади. Роботу цю роботу робили ми усі разом. Сьогодні ця подяка від Головного управління Національної поліції в Чернігівській області – це подяка не, не тільки особисто мені, це подяка нашій громаді. І ми сподіваємося, що ще раз буду говорити, на таку тісну співпрацю в подальшому, бо безпека життя повинна бути основою для кожного з нас.
Представники правоохоронних органів спільно з очільницею міста оглянули новеньку станцію. Згодом тут працюватиме сім офіцерів громади. Кожен із них буде контролювати окрему територію.
За сприяння Прилуцької міської ради у дільничному пункті для усіх поліцейських забезпечили індивідуальне робоче місце. Також передбачили кімнату для відпочинку. Окрім того, в осередку облаштована вбиральня і навіть душова кабіна. Усе приміщення повністю модернізоване.
Сьогодні відбулося відкриття центру для поліцейського офіцеру громади. Всі ми добре знаємо, що діє державна програма і кожна громада повинна і зобов'язана організувати такий центр, в якому будуть працювати поліцейські офіцери громади. Простими словами, як ми звикли говорити, це тут будуть працювати, як раніше були в органах, дільничні. На сьогодні у нашому центрі буде працювати сім таких поліцейських офіцерів громади. За кошти міського бюджету був виконаний, ви бачите, капітальний ремонт цього приміщення. За кошти міського бюджету придбана техніка для наших офіцерів громади. Ми сподіваємось на тісну співпрацю, і ми розуміємо, що ми впевнені в тому, що така співпраця буде. Ми чекаємо таку співпрацю. На сьогодні ми виконали всі вимоги відповідно державної програми, і ми чекаємо результату у їхній роботі.
Оновлені умови дозволять кожному з офіцерів працювати зручно та ефективно, зазначив заступник начальника Прилуцького районного відділу поліції Микола Омельченко.
Поліцейська станція, як ви бачите, сюди у нас нараховує сім робочих місць, кімнату відпочинку, відповідно санузел, все для того, щоб можна працювати і віддавати свої сили і вміння, все для, для громади. Хочу подякувати Прилуцькій громаді, голові громади за те, що вони зробили нам поліцейську станцію. Відповідно купили автотранспорт, усе для того, щоб ми працювали, можна сказати, виконували свої функціональні обов'язки.
Новопризначений поліцейський офіцер громади вже освоює власне робоче місце. Олександр Курилко каже, уже сімнадцять років стоїть на сторожі закону, має гарний досвід та знання у власній справі. Тепер буде виконувати роботу у посиленому режимі цілодобово.
Працювати е, планую е, з проведення е, наради е, з керівництвом е, міської ра- ради і в подальшому е, від, від того відштовхуватимемося, що, що потрібно, які е, питання на громаді може е, якісь е, вирішити.
Олександр Курилко зазначає, планує тісно співпрацювати з міською радою та громадянами. Тепер він зможе оперативно реагувати на звернення та допомагати тим, хто цього потребує.
Громадяни можуть е, звернутися до поліцейського офіцера громади е, в режимі двадцять чотири на сім, то есть, е, тобто е, поліцейський офіцер громади е, буде завжди на своїй громаді Е, В будь-який час, в будь-який день.
Відтепер уся прилуцька громада під надійною охороною офіцерів. Пильне око поліціянтів забезпечуватиме містянам спокій та захист, інформує секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь.
До кінця двадцять четвертого року функцію взаємодії з громадою у нас виконувала муніципальна варта. Безпосередньо до неї зверталися по всім проблемним питанням, що були пов'язані з населенням і із благоустроєм територій. Зараз, з початком двадцять п'ятого року, у нас функціонує і створений центр «Офіцер громади». Цю функцію, яку раніше виконувала муніципальна варта, буде зараз покладено на офіцера громади. В чому плюс цього офіцера? Він безпосередньо співпрацює з місцевою владою і буде приймати участь у всіх наших засіданнях, буде чути проблематику і безпосередньо швидко реагувати на неї і у співпраці з населенням.